Всім привіт, друзі! Ви мене попросили, як зробити зарядний пристрій для акумулятора від автомобіля імпульсний. Ось я взяв блок живлення від комп'ютера, імпульсний блок живлення. Також у нас тут є мікросхема B D L чотириста дев'яносто чотири, це аналог L M чотириста дев'яносто чотири. Також це може бути K сімдесят п'ять нуль нуль. Це та сама мікросхема. Тут у нас є перша ніжка, і до цієї першої ніжки підпаяний резистор на тридцять шість, на тридцять сім кілоомів, який е, у нас е, посаджений на плюсовий дріт, дріт, на плюсовий вивід. І ось цей резистор нам потрібно буде знайти і його випаяти та підпаяти резистор регулюємий на сто кілоомів. І також нам знадобиться лампа для того, щоб ми змогли через неї живити наш сам блок живлення, імпульсний блок живлення, тому що це буде дуже безпечно. А без лампи це буде небезпечно. Вмикаємо через лампочку. Як бачимо, все у нас тут запрацює. І хочу е, спочатку показати, що у нас, да як тут у нас е, виходить. Виходить чи не виходить. У нас тут виходить зараз без е, всяких переробок десять вольтів постійної напруги. Також у нас тут є п'ять вольт постійної напруги. Ось бачимо п'ять і п'ять вольта постійної напруги. Ну це нам не, не підійде для того, щоб ми могли заряджати наш акумулятор від автомобіля. Там хоча б потрібно чотирнадцять вольтів напруги або тринадцять вольтів напруги. Ось у нас, як бачимо, перша нога мікросхеми нашої. І її зараз будемо слідити за нею, куди вона йде. Я вже це все діло вислідив і знайшов цей резистор, який тридцять сім кілоомів. Ось бачимо, із мікросхеми він йде до нашого резистора. Сама до, дорізка. Щось немає контакту зараз. Ось, як бачимо, є дорізка пішла до резистора. Так і повинно бути. А іншим боком цього резистора йде до нашого плюса. дванадцять вольтів. Так ось. Зараз я буду цей резистор відпаювати. Ось цей резистор тут ось знаходиться, тридцять сім кілоомів. Перша нога мікросхеми, ось сам резистор цей.
Також бачимо, що перша нога підходить до резистора. Все вірно, так і є. Ось бачимо, резистор посаджений на плюс дванадцять вольт. Беремо паяльника і відпаюємо на сам резистор, але одним боком. Я не хочу його повністю випаювати. Хай буде на всяк випадок. Ось так ми його відпаяли. Ось сам у нас резистор уже висить у повітрі одною ніжкою, а одною ніжкою він припаяний. Далі беремо наш мультиметр і хочу вам показати, скільки у нас тут кілоомів. Так, вам не видно. Зараз підніму трохи відео, відеокамеру, щоб вам було краще видно. Ось тепер вам буде видно. Дивіться, тридцять сім кілоомів. Ну хай тридцять вісім кілоомів. Ось це у нас сам резистор, який ми заміряли. Далі перевертаємо нашу плату. Беремо, шукаємо регулюючого резистора, який змінює наш опір. Резистор на сто кілоомів я взяв. Ось так. І зараз будемо його сюди припаювати. Один провід до плюса дванадцять вольтів, а інший провід до, йде до, до ніжки першої нашої мікросхеми B D L чотириста дев'яносто чотири або L M чотириста дев'яносто чотири або K сімдесят п'ять нуль нуль. Ось так підпаяли.
Дякуємо за гостинність, але нам час додому.
Далі будемо перевіряти через лампу. Лампа повинна бути від сімдесяти п'яти ват до ста ват. Тому що двадцять п'ять ват у вас просто не витягне сам блок живлення. Це я вам потім покажу. Так, ось так. Ставимо, щоб нічого не коротнуло.
Я капочки збираю з халатика.
Як бачимо, все у нас працює. Зараз перевіримо напругу на виході із нашого блока живлення імпульсного. Будьте обережні, тому що на платі є двісті двадцять вольтів високої напруги, але із іншої сторони.
Согласна, Васенька, на всі сто.
чотирнадцять вольтів, чудово.
Тому що Максимка і Машенька.
У нас вже є чотирнадцять вольтів напруги. Далі можемо підкрутити на сам резистор. Вправо чи вліво, це вже е, є значення, як ви його підпаяєте. Якщо ви його підпаяєте навпаки, то у вас буде вліво додатися, а вправо зменшуватися, або навпаки.
Скільки захочете.
Ось бачите, я його підкрутив і в нас працювала, спрацював захист. Потрібно вимкнути наш блок живлення і дочекатися, поки наші конденсатори усі розрядяться, а потім вже знову вимкнути, тому що в іншому випадку він не запуститься.
Розтану і займуся фігурою.
Ну от і все. Далі беремо і збираємо нашу всю систему. Випаю як ці короткі дроти та підпаюю длинні дроти для удобства. Так, все підпаяли. Далі все це діло скручуємо, збираємо, нашу плату прикручуємо, підпаюємо дроти до нашого резистора, який регулює нашу напругу. Підпаяли, перевіряємо. Ось так все. Все працює. Далі беремо і знімаємо наш дріт на двісті двадцять вольтів живлення. Відпаюємо його, тому що бачимо, що у нас тут є гніздо, роз'єм.
Так, все убрали на живлення дріт і взяли дріт живлення від комп'ютера. Далі просверлюємо наш отвір під наш сам резистор, який буде регулю-, регулювати нашу напругу. Ось так просверлили. Трішки зробимо побільше отвір, щоб з легкістю зайшов наш сам резистор. Він у нас заходить, далі закручуємо його гайкою, затискаємо плоскогубцями, затиснули, все чудово. Збираємо, підключуємо дроти, знімаємо наші ізолятори із нашого роз'єму та під-, під'єднуємо наш провід від комп'ютера до нашого роз'єму і перевіряємо, буде працювати чи ні. Так, перевіряємо, щоб дроти не були замкнуті. Ось так. Вмикаємо наш блок живлення і зараз будемо його перевіряти. Спрацював захист. Почекаємо трішки, поки конденсатори розряд-, розрядяться, і далі вмикаємо. Беремо мультиметр і перевіряємо, скільки напруги він нам видає наш блок живлення. Бачимо чотирнадцять і двадцять п'ять вольтів напруги. Дивіться, із-за того, що у мене резистор металічний, металевий, то він навіть дає, він міняє, скажімо так, саму генерацію нашого генератора, сим контролера, тому що він дуже чувствительний, дуже чу-, чу-, чувствує сильно. Тому краще поставити якусь пластикову ручку і ним регулювати. Як бачимо, регулюємо, все у нас працює, просто спрацьовує захист. Ось так.
Він спрацьовує за того, що якщо менше покрутити десять вольтів, то він у нас вирубається, якщо більше чотирнадцяти вольтів покрутити, він також у нас вирубається. На сам блок, блок живлення. Також він має захист від короткого замкнення, замкнення, але захист може спрацювати не завжди. Ось я скоротнув. І що я, друзі, зробив? Я спалив у нас блок живлення. А саме спалив транзистори. Ай-яй-яй. Ну, потрібно тепер мені шукати транзистори.